Ммм, Тейват. Звісно, це все добре, але я тут не для того, щоб нюхати екран, а для того, щоб розповісти, скільки прімогемів можна отримати за повне дослідження, ну, всіх регіонів від Мондштадта до Фонтейну. Е, до речі, да, Натлана тут не буде, бо, ну, по-перше, я за нього не знайшов ніякої інформації, а якщо навіть її знаходив, то вона була якась трошки дебільна. Ну, теж, знаєте, двадцять тисяч прімогемів за ще не повний тоді Натлан, це якось, ну, странно, як по мені. Тож, я єлі-єлі як знайшов цю інформацію, дякуючи, звісно, деяким авторам на Ютубі. Тож, зараз я попрошу пана Юрка озвучити оце все діло. Та й, та й да, поїхали, що ж, з вами Jenu.
Нагороди за другорядні квести сто шістдесят. Нагороди за телепорти сто сімдесят п'ять. Нагороди за статуї архонтів дев'яносто. Нагороди за данжі сто двадцять. Нагороди за усипальні чотириста. Нагороди за... За та сука, як це слово нахуй. Нагороди за вивчення сімсот вісімдесят вісім. Загальна нагорода за Мондштадт тисяча сімсот тридцять два. Нагороди за другорядні квести двісті сімдесят. Нагороди за телепорти шістдесят п'ять. Нагороди за вивчення вісімсот дев'яносто дев'ять. Нагороди за драконячий хуй тисяча двісті тридцять чотири. Нагороди за другорядний квест тисяча двадцять. Фуйо. Нагороди за телепорти чотириста тридцять. Нагороди за статуй Архонт дев'яносто. Фуйо. Нагород за данжі сто шістдесят. Фуйо. Нагород за усипальні чотириста. Фуйо. Нагороди за исследование чотири тисячі сто п'ятдесят два. Фуйо. Нагорода за Великий Китай шість тисяч двісті п'ятдесят два. Фуйо. Фуйо. Наград за второстепенный квест чотириста десять. Фуйо. Нагород за телепорти сто п'ятнадцять. Фуйо. Нагород за дослідження дев'ятсот сорок. Фуйо. Нагороди за розлом тисяча чотириста шістдесят п'ять. Фуйо. Нагороди за другоступові квести тисяча дев'ятсот тридцять два. Нагороди за телепорти триста двадцять. Нагороди за статуї архонтів п'ятсот сорок. Нагороди за данжі двісті. Нагороди за усипальні чотириста. Нагороди за іслідування дві тисячі двісті вісімдесят один. Нагороди за Інадзуму п'ять тисяч шістсот сімдесят шість.
Нагороди за другорядні квести двісті десять. Нагороди за дослідження сімсот шістдесят чотири. Нагороди за енканомію тисяча дев'яносто чотири. Нагороди за другорядні квести три тисячі чотириста вісімдесят. Нагороди за телепорти сімсот десять. Нагороди за статуї архонтів п'ятсот сорок. Нагороди за усипальні чотириста. Нагороди за данжі чотириста вісімдесят. Нагороди за оазис шістсот. Нагороди за дослідження шість тисяч шістсот одинадцять. Нагороди за Сумеру дванадцять тисяч вісімсот двадцять один. Ле нагороди за ле другорядний квест дві тисячі чотириста п'ятдесят. Ле нагороди за телепорти чотириста дев'яносто п'ять. Ле нагороди за ле статуї архонтів п'ятсот сорок. Ле нагороди за ле усипальні триста двадцять. Ле нагороди за дослідження чотири тисячі чотириста дев'яносто три. Ле нагороди за ле декур... Блять. Пупу. Ле нагороди за ле Курт де Фонтейн вісім тисяч двісті дев'яносто вісім. Нагороди за другорядні квести двісті десять. Нагороди за телепорти сто двадцять п'ять. Нагороди за усипальні вісімдесят. Нагороди за музикальну шкатулку сто двадцять. Нагороди за дослідження вісімсот двадцять чотири. Нагороди за море давнини тисяча триста п'ятдесят дев'ять. Ти надарма робиш вигляд того, що знаєш все наперед. Дивися, Мондштадт три тисячі дев'ятсот двадцять шість, Ліюе дев'ять тисяч шістсот тридцять сім, Інадзума одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят, Сумеру сімнадцять тисяч шістсот двадцять один, Фонтейн тринадцять тисяч нуль дев'яносто вісім. Загальна кількість дев'яносто одна тисяча вісімдесят три. Тобто все ще менше, ніж у тебе, Джорно Джованна.
Дякую, пане Юрію. Ну, якось так. Е, до речі, це, по суті, перше відео зроблене, ну, на українській мові вообще і за такий довгий час, бо я до цього робив тих два відео, які можна переглянути на каналі, але вони, як би сказати, трошки говно. Так що, якось так. Тому я надіюсь, хоч на цьому мої сили потрачені на цьому відео не будуть недооцінені.
Якщо це не стрельне хоча б на сто переглядів, я повішуюсь на своєму ж пісюні.
Тож, будь ласка, не підведіть хоч пана Юрія. Ну, тепер, я думаю, ми будемо прощатися. В кінці я, до речі, вставив невдалі дублі, тож <laughs> можете посміятися. Всім здоров'я!
Бім-бам. <laughs>
Ти можеш просто бррр зробити.
Да ладно. Бррр.
Коли, коли пробуєш завести, блін, Жигуля мінус двадцять.
Блядь. Нагороди за другу повра, блядь, сука. Це ж ми оставляємо як дубль, да?
Ну, типа, можна. Там, конечно, ще в кінці не хватає типа звука розбитого літака і взрыва, ну ладно.
<laughs>